Привіт! Сідай, будь ласка, зручно, посміхнись. Зараз ти зустрінешся з величезною кількістю людей. І дуже класно посміхатися їм і отримувати цю посмішку назад. Заплющуй очі, роби глибокий вдих. І на видосі затримай дихання на кілька секунд, настільки тобі це зручно. І поки ти робиш другий вдих, в тебе перед очима з'являється твоя мама. І на видосі до неї доєднується тато. Роби ще один вдих, подивись їм в очі. Ти вже посміхаєшся, а вони посміхаються тобі. Приємно їх бачити. І за ними ззаду підходять дідусь і бабуся мами. Вони стають за твоєю мамою. А за татом стають дідусь і бабуся, батьки твого батька. І так само за ними доєднуються їх батьки. І гілки твого роду, вони тільки ростуть і ростуть. Уяви, там вже прабабусі, прапрабабусі. І так сім поколінь. Сім поколінь твого роду зараз стоять перед тобою. І всі тобі посміхаються. Всі тобі посміхаються, всі раді тебе бачити, а ти рада бачити їх. Ти бачиш їх, і вони розуміють, що ти їх творіння, що завдяки їх зусиллям ти є на цьому світі. А тебе переповнює вдячність за те, що ти бачиш їх перед собою. І збери, будь ласка, всі ті моменти, всі ті відчуття, які можуть десь тобі закрадатися, якісь страхи, які історично або генетично тобі передалися.
Можливо, ти думала про те, що їжі недостатньо, чи не вистачить коштів, чи не вистачить здоров'я, чи ще якісь історії, якісь історії, які передалися тобі разом з твоїм родом. Можливо, ти знаєш якісь історії бабусі, і тобі постійно дуже боляче від того, що ти знаєш про її гіркий досвід. А можливо, ти знаєш, що хтось із твоїх предків так і не побачив своїх дітей і загинув при родах. Ці всі історії, всі болючі, які зараз будуть підніматися, просто збери їх, відчуй і подивися, як вони, все це важке, все якесь таке, що воно не твоє, це не твій досвід. Ти цього не переживала. Все це важке покидає твоє тіло. Це все з тебе виходить. Ця важкість, вона вся, вся з тебе виходить. Тобі не варто запасатися нічого, нічим. Ні страхами, ні зайвою вагою, ні переживаннями. Оце все, що з тебе виходить, воно переходить до них. І їм не стає від цього важко чи гірко. Ти просто відпускаєш всі ці стани і всі страхи. Це їхніх душ історії. І вони розуміють, що це їхнє. І вони, як тільки воно долітає до них, воно все просто відлітає вгору і відправляється в світло Творця, тому що це вже вже прожиті історії. Вони зараз нікому не потрібні. Але це був шлях їхніх душ. А у тебе є свій власний шлях. І ти повністю, абсолютно повністю звільняєшся від важких емоцій. Цей тягар нарешті з тебе спав. І твій рід до тебе промовляє. Ми звільняємо тебе від цих історій. Це наш досвід. Ми його забираємо. І ти бачиш, що дійсно всі ці тяжкі історії, вони просто піднімаються в небо і просто розтворяються в світлі Творця, і вони зникають. І ти розвертаєшся спиною до свого рода, і твої батьки кладуть руки тобі на плечі.
Ти відчуваєш силу, яка йде через їх руки, і так відбувається по всьому роду. І твій рід до тебе промовляє: ми любимо тебе. Ми даємо тобі підтримку, силу. Ми віримо в тебе. Ми абсолютно віримо точно, що в тебе все вийде. Ми за тобою. Ми даємо тобі ресурси і таланти. Всі ресурси і таланти найкращі якості, які є представників твого роду, переходять до тебе. Вся впевненість, вся сила, вся міць. Ти відчуваєш їх підтримку. Ти відчуваєш, що в тебе все вийде. І через руки до тебе заходять ті навички, ті таланти, найкращі якості. І ти наповнюєшся силою твого роду. І ти наповнюєшся. І ти відчуваєш вже й тут, і зараз силу. І точно знаєш, як впоратись. Вони впорались, в них не було достатньо ресурсів. Вони жили зовсім в інші часи, набагато складніші. Вони впорались, і ти точно впораєшся, бо це в тебе є. Наповнюйся силою. Наповнюйся силою постійно і пам'ятай, що цей зв'язок в тебе з ними нерозривний. Це твоя особлива батарейка. Це той павербанк, який постійно з тобою. Його неможливо забрати. Ці коріння неможливо стерти. Ці ресурси, вони по праву твої. Твоя душа обрала саме цю сім'ю. І саме ці ресурси по праву належать тобі. І коли тобі буде достатньо, повертайся, відкривай очі Якщо тобі хочеться ще, постав на паузу. А тоді, коли ти відкриєш очі, усвідомлено подивись на цей світ з усвідомленням того, що в тебе є завжди ця точка опори. І якщо тобі потрібні ресурси, ти береш їх тут. Ти просто можеш закрити очі, уявити свій рід і цей потік енергії, який до тебе йде.